Соціальне таксі привозить відвідувачів Центру надання реабілітаційних та соціальних послуг Коломиї до майстерні «Екосумка». Тут люди з інвалідністю проходять трудову адаптацію протягом 5 років. За цей час вони створили понад 25 тисяч виробів, розповідає керівниця майстерні і співзасновниця громадської організації «Саме час» Ірина Юрах.
Це є соціальний такий простір маленький для молоді з інвалідністю, яка може урізноманітнити своє життя, самореалізовуватися, проводити своє дозвілля, де вони відчувають свою цінність і потрібність. До нас приходять молодь з інвалідністю, у яких є різні нозології, то ми підбираємо кожний робочий процес саме під них.
Сьогодні у майстерні троє людей. Загалом до трудової адаптації залучають 12 відвідувачів Центру надання реабілітаційних та соціальних послуг Коломиї, каже Ірина Юрах.
Хтось може прив'язувати бірочки, для когось зав'язати вузлик – це є дуже складна справа, але вони можуть працювати ножицями. Вони розуміють якісь певні кордони, вони вивчають правила безпеки, як поводити себе з праскою, як поводити себе з ножицями, тобто один одному не заважати, а навпаки допомагати.
Виготовляють сумки поетапно. Процес починається із розкрою, а далі основні етапи пошиття. Більшість часу займає робота з готовими виробами перед відправленням покупцям, каже Ірина Юрах. Так, сумки прасують, обрізають на них нитки, прикріплюють бирки та пакують.
У нас саме основний у нас тут девіз – не ускладнювати собі життя, а як можна більш не тисни, спокійно, не хвилюйся. Упростити. Тобто, щоб нам не було складно, а як якомога легше було це робити. Давай. Не спіши, помаленьку. Так як для когось, наприклад, це є легкий процес, а нашій молоді, то вони це треба докласти зусиль більших і старань для того, щоб зробити це.
Роман Коцаба розповідає, що саме у виготовленні сумок йому найбільше до вподоби.
Мені подобається прасувати, нитки зав'язувати і впаковувати сумки у кульочки. Все добре в мене виходить. Ще люблю прибирати, навіть замітати люблю. Таке все люблю.
Як правильно, на що ми звертаємо увагу, коли ми прасуємо?
На техніку безпеки кладемо сумку.
Техніку. Так.
Цю руку кладемо тут.
Так, щоб вона була далі.
Потім беремо праску,
Так.
проводимо по контурах, обводимо праску.
Так, щоб гарно не запрасував.
Тепер кладемо цю праску на бік і підсовуємо ще, де є залишки недопрасованої тканини.
Молодець.
І коли ми прасуємо сумки, після того, що ми робимо?
Складаємо їх на цей, одну до одної сумки.
Так, щоб вони вистигли.
Так.
І коли вони остигають, ми що робимо? Їх пакуємо.
Упаковуємо у пакет, у ці кульочки.
Пакуємо.
Навіть складніше було скласти цю сумку, але за допомогою помічної, що мені цей, то мені вдалося скласти сумку. Трошки складніше було.
Молоді люди, які сюди до нас приходять, ми їх також підбираємо, щоб в них були спільні інтереси. Бувають такі, що вони по характеру не підходять. Хтось імпульсивніший, хтось спокійніший. Тобто, і ми їх так комбінуємо, щоб їм було комфортно перебування тут навіть. Вони більше спілкуються між собою, один одному допомагають. Багато є в нас молодих людей, які не є мовні, але за допомогою жестів вони один одного так розуміють уже, що допомагають і комунікують.
Створює екосумки сьогодні і Богдана М'якущак.
Я бірочки роблю на сумку.
А що найбільше вам подобається у цьому процесі?
Мені бірки подобаються і гладити сумки.
Ірина Юрах каже, що у 2021 році у майстерні виготовляли до 1000 сумок на місяць, приймаючи замовлення з усієї країни. Це сталося після допису у Facebook, який поширили 37 тисяч користувачів. Відтак, через великий попит люди могли чекати на вироби до 2 місяців. Тимчасово роботу майстерні призупиняли під час пандемії коронавірусу та на початку повномасштабного вторгнення, пригадує керівниця «Екосумки». З її слів, соціальне підприємство є неприбутковим.
Через те, що ми забезпечуємо тільки енергоносії, закуповуємо матерію і якісь кошти, які в нас лишаються, то в нас йдуть на молодь. Тобто ми стараємося їх чимось забезпечити. Тобто, якщо відкривалося в нас відділення денного догляду, то молодь там шила фартухи, щоб вони мали там постільні білизни, рушнички, тобто в якомусь такому плані. Тобто це є неприбутковий бізнес, це є соціальний бізнес, який йде тільки на суто на саморозвиток.
Нагадаємо, майстерню «Екосумка» створили у 2020 році представники громадської організації «Саме час» і Коломийської міської ради у межах канадської ініціативи «Проміс».
Ця майстерня для того створена, щоб могли показати, що молодь з інвалідністю сама може заробити на себе, тобто не ходити просити, там, допоможіть чи ще щось, але вони реально дійсно можуть.
Андрій Москалюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.